Всім доброго здоров'я. Річка Прут. Ранок, 8 година ранку. Ну, до 12, до половини першої. Так орієнтовно планую побродити. Коливалки River Play. Так, побрів по такому перекаті і зараз буду сходити вниз. Покльовка. Перший закид риба. Подивимося, як буде далі. Зловилась за рот, не підбила, все як має бути. Тут така тихіша вода, поставлю 1-грамову кенді зараз. 1 грам. Оп! Є. Клас. Такі покльовки потужні. Те, що треба. Це трошки крупніший. 1 грам коливалка. Вона завжди виручає. Оп. Вона десь раз закинув. Вже дві риби. Дає можливість закидати 1-грамову блесну, там потрібно кенді. Там потрібно цим користатись. Вона хоч і невелика, але риба любого розміру можна на неї сісти. І будь-яка. Де вже глибша вода і сильніша течія, там вже важче. Але срібно поставлю. 1,6 грама. Такі до 2,2 зараз. А там нижче можна ще важче поставити. Оп. Риба. Третій.
Ну, риба менш більш активна. Попередній раз ми з Олегом були під вечір, дуже поганий кльов був. Тут до золотисто 2,8 грама. Тут же глибина і течія. Вже потрібно важче блесну. Легенько дуже швидко викидає на поверхню. Є. Покльовки вже такі. Я поставив важчу. 2,8. Коливалка, вона вже трохи справляється з цією течією. Бачите, де він стоїть? Дуже швидка вода. Така повільна проводка, тому що течія підігрує блеснею. Навіть паузу роблю, але блесня грає. Поставив хамелеон, колір безпрянка зловилась. Зійшов на інше плесо. Зараз тут половимо. Після повені плеса змінились. Десь замулило, десь наоборот вирили яму. На срібно. <laughs> І видурив тут.
Вдарила. Знову покльовка була. Знов. Просто капець. І там мілко, і чомусь там б'є. Дивно. Зараз попробуємо знову. Покльовка за покльовкою. Це дуже дивно. А там головня скільки зібралось. Нарешті зловилась. Подивимося, що там стоїть. Все скільки покльовок. Головень. Головень там стоїть. І при тому дуже грубий. Є. Дуже дивне місце, як для нього. Там глибина, ну, менше коліна. Мілко, рівно, і щось він там стоїть. Прямо тут ближче біля мене, але він весь там. Знову є. Знайшов гарне місце. Скільки покльовок. Я поміняв колір. Головень не крупний, але поставив цю колір лайм. І зразу доловив.
Кожний закид є покльовки або риба. І місце якесь таке незрозуміле, але щось його сюди зайшло і він дуже грубий. Кормиться чимось. О, відригнув. Десь там харч на камінні є. Я лише буду міняти зараз колір. Тому що один надоїдає йому. Потрібно міняти. Весь практично мірний. Ловиться. Такий невеликий, але грубенький, приємно тягнути. Ух. Зразу знову другий. Клас. Це мені подобається. Лайм колір. А давай, третій закид. Скубнуло. Тепер поміняю інший колір. Це йому вже трошки надоїв. Як стукає, але не ловиться, просто золото зараз чіпляю. Подивимось. Думаю, що за три проводки маю спіймати. Якийсь вроді чуть важчий. Ну, гарненький вже на золоту. Клас, скільки штук з одного місця. Який вже по рахунку?
Ух. <laughs> Ще один до кількості. Клас. Коливалки своє діло роблять відмінно. River Play. Водорості якісь. Ну, що сюди кормитись? А, бачите, тут зелені водорості, він їх їсть. Повінь змила, а в цьому місці вони лишились. Він сюди зайшов харчуватися. Ось і причина, чому він тут є. Тут так вийшло, що за поворотом такий вигин має. І вода тут не мала такої потужної сили, щоб позмивати з камінь ці водорості зелені, якими риба харчується. І тому він тут і клює. Ух! Вроді непоганий. Ха-ха-ха. Клас. Хто шукає, той знайде. Вроді трошки крупніший. Ну, непоганий. Я думаю, витягую кожного, а він грубий. Якась причина мусила бути.
Ну що, риболовлю завершив. Знайшов сьогодні, де він стоїть, де він кормився, там я його ловив. Потрібно було тільки міняти колір. Ну, колір і, в принципі, і моделі. Я сьогодні три моделі десь кидав у воду, на які ловилось. Так, в принципі, і завжди. Експерименти, пошуки. Ловив сьогодні на коливалки River Play, Спінінг Crazy Fish Alpha. Все буде в посиланні під відео. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Щось цікаве для себе дізнаєтесь.